І 65 призначення.
Це призначення по платежах по приватній фірмі «Інформресурси», значить 96,30 оформлення закордонного паспорта і 65 туди входить справка на судимість, яка оформляється, яку я сама вожу, і туди входить перевірка по обласному адресному бюро.
Угу. Вони є обов'язковими теж?
Да.
Я
Без нього,
Обов'язковими.
перепрошую,
звісно, бо без нього не буде оформлятися закордонний паспорт.
Ну, а чим передбачено, що вони є обов'язковими?
Передбачено в законі.
Оль, пускай едут Наталья Ивановна, пускай Наталья Ивановна им объяснит.
В якому?
я
Ничего ты будешь
Цікаве.
перепрошую, вас переб'ю на секунду.
объяснять ему.
Справа в тому, що я вчора буквально заходив на сайт Кабінету міністрів України, де ознайомився з постановою 231, в якій сказано, що є обов'язковий платіж 170 гривень, це держмита, це 10 неоподаткованих мінімумів, правильно?
А чого ви тоді не задумаєте, що вони хай подивляться, що паспорт стоїть 340 гривень?
Але всі інші є не обов'язковими.
Коли?
Чому так сказано?
Як це не обов'язково?
Ну, тобто це на офіційному сайті Кабінету міністрів України. Ну,
Ну, вон, є постанова лежить, от дивіться, тобто, єдиний документ, який потрібно про сплату, да,
ось є роздруковано, будь ласка, беріть і читайте.
Ребята, ми вам нічого абсолютно не поможемо.
це мито.
Що ви питаєте?
Звісно.
Прийшли і питаєте доярку про фуражі в колгоспі, правильно? Питайте в руководства, воєнні в Житомир.
Ні, ну дивіться, ви видаєте людям, от зараз, яка тут загальна сума цих платежів?
Яка є вказівка, вона не може собі придумати.
Тут виходить 720 гривень загальна.
Вона ж не дає Оля свої розрахунковий рахунок у банку, правда?
720 гривень.
Да.
Не їй же ж ви платите кошти, правда?
А ну, взагалі, на якій підставі підприємство «Інформресурс» надає...
І громадяни не їй платять кошти.
Так, вы кто
Да.
І я вам сказала,
будете?
Я
пожалуйста, едете туда.
Якщо вам це цікаво, то вам треба дійсно що
громадянин України Дмитро Ткачук.
Я понял, я заступник начальника
звернутися до нас вище руководство і в них все запитувати.
Заступник начальника.
Вони вам точно все розкажуть.
Чому? Ви заступник начальника якого?
Коростишевского райотдела.
Міліції.
Да.
Так.
Вот. Значит,
Ви свої посвідчення не показали.
Ну, моє посвідчення без проблем.
Показала даному паспорт.
Саш, візьми, будь ласка.
А то має бути дозвіл на знімання.
Є у вас?
Який дозвіл?
Не
Нема.
У мене є дозвіл, ось мій дозвіл.
знімаєте, що ви її знімаєте.
Я громадянин України.
На знімання покажіть, пожалуйста.
Покажіть.
Який дозвіл? Чим передбачено, що я маю взяти дозвіл? Я знаходжусь в державній структурі, правильно?
Правильно.
Ну, в державній структурі я маю право моніторити діяльність органів.
Ми ж не в зоопарку знаходитеся. В зоопарку там теж написано, що зловживання животними, будь ласка.
Ні, ну то зоопарк ми щоб зайти в зоопарк, ми маємо заплатити за вхід.
Зоопарк – це приватна структура, а я знаходжусь в державній структурі. Можна ваше теж посвідчення побачити?
Да, сейчас, секунду.
Будь ласка, на камеру.
Покажіть
Что-что?
Покажіть, будь ласка, на камеру.
посвідчення своє, подивіться.
Сейчас покажу.
Ну, дуже близько. Павленко Євгеній Юрійович. Заберіть, будь ласка, трошки палець. Заступник начальника РВ УЖТ номер 03 70 96. Дата видачі 01.06.2012, дійсно до 01.06.2015. Угу. Дякую.
Дякую.
Власне, ви хотіли запитання якісь мені задати?
Ну да, з якою метою? Да.
Ну, з метою оформлення закордонного паспорта звернулися от в дане представництво, так як вказано, що саме тут оформляють закордонний паспорт, нам видали перелік платежів на суму 720 гривень.
Угу. Угу.
От, і, як виявляється, ці платежі не є обґрунтованими, тобто вони не є обов'язковими до сплати, а от нам кажуть, що ми обов'язково маємо їх сплатити, інакше ми не оформимо закордонний паспорт. От ви компетентні в цьому питанні?
Ну, річ в тому, що ці платежі, вони надаються дівчатам в управлінні.
Яким управлінням?
Так що Ігорко.
Управлінням ГІРФО. Ну, дівчата кажуть, що вони взагалі не працівники управління ГІРФО.
Да. Вот.
Ну, то це працівники управління ГІРФО чи ні?
І з тими, <laughs> конечно, і з тими.
Так вони кажуть, що вони працівники підприємства «Інформресурс».
Щойно це сказали на камеру.
Ну, щойно сказали, да. Кажуть, що ми працівники підприємства «Інформресурс», яке знаходиться в Житомирі, а не в ГІРФО. Я питаю, хто оформляє паспорт? Кажуть, «Інформресурс оформляє.
Кажуть, їдьте до нашого начальника в Житомир. Це ж все зафіксовано. Для чого, ви думаєте, ми знімаємо?
Тобто, якби, давайте проведемо якусь ясність. Чиї це працівники і що вони дійсно тут роблять, за які послуги беруть гроші.
Чітко сказано в постанові Кабінету міністрів, що є обов'язковий платіж 170 гривень, це держмито.
Угу.
За що ще беруть 500 гривень з них?
Все інше працівники ГІРФО мають пояснювати, на що ці гроші йдуть і що це є не обов'язковим. Нам сказали, що 720 гривень не менше, не більше.
Як бути ситуація?
То ну, ми хочемо роз'яснити, в чому тут справа.
Чи є там у нас в Кримінальному кодексі відповідальність за здирництво? От ви як фаховий спеціаліст можете мені підказати?
Зараз уточнимо це питання.
Да? До кого ми йдемо уточняти?
Пошли додому.
Пішли. Заберете наше це.
Так.